Добрий день! Вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. І сьогодні в нас друга частина розпаковки посилки з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. І залишилось у нас тут ще досить багато ось таких пакетиків. Прикраси, в принципі, непогано упаковані. Всі е, окремо. Тож будемо розглядати. Всі в таких різних кольорових обгортках, як цукерочки. Нагадую, що це був лот з прикрасами. Переважно це є намиста в такому золотому і бірюзовому тоні. Так, від компанії Chicos є маркування. Це досить сучасна така компанія, але гарної якості прикраси. На ось таких ланцюжках. Так. Тут є намистини дерев'яні, це скляні. Так, тут є такі кокосові диски, теж в такому салатовому зеленому кольорі. І ось такий підвіс, така китиця, така з приємними такими зі шнурочків такою китицею. Так, трошки треба перетягнути, щоб було посередині. Так, довге для любителів таких ефектних прикрас. Дуже цікаве. Ось так положу. Так. Разом з ним був ось такий гарний браслетик, цікавий в золотому тоні, таких листочків з скляними кришталиками, вінтажний, дуже гарної якості. Застібка красива, міцна, все працює. Дуже красиво дивиться на руці. На об'єм руки сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дуже красивий, гарний браслетик.
Сережки. Теж все підібрано по тону. Ось такі. Легенькі, металева основа. Намистинки, напевно, пластикові і дерев'яні. І тут скляні є кришталики, але дуже приємні, дуже цікаві по кольору. Гарні сережечки, цікаві, не марковані, але якісно, гарно зроблені, приємні. Так, тут у нас на срібному ланцюжку гарної якості, приємному замочок. Тут є дерев'яні намистинки, тоновані в салатовому тоні, і такому голубому, коричневому. Таке, досить довге, легеньке, таке ніжне намисто. Так, тепер рожевий пакетик. Так, що в нас тут? Бачу з бісером. Прикраса, багато-багато рядочків. Бісер такий зелений, болотянистий. Багато рядків. Ось така гарна застібка, конуси такі, конусоподібні такі ковпачки пружинисті. Ну, тут колір дуже цікавий. Все підібрано в колір в тому лоті. Зі смаком. Теж щось зелене з голубого пакетику. Дуже цікаво розпаковувати цей лот. Дуже цікаві кольорові поєднання. О, такий кулончик, підвісочка.
На основі натуральній. Це, напевно, кокосова така основа. Тут з натурального перламутру вставочки з геліотісу, намистинки котячого ока. Так, і далі йде багато шнурочків. Так, тут таке гудзичок, на гудзичок з петелечкою, гудзичок теж з натурального матеріалу, з кокосу, наскільки, ну, професійно зроблено, я думаю, що це фірмова річ. Так, теж дуже цікаво. Буйство зеленого кольору, голубий пакетичок. Роздивимося, щось там цікаве таке. Так. О, я пам'ятаю цю річ на фотографії, так. Ось така в золотому тоні. Так, тут вставочки. Тяжко сказати, може швидше пластик. Тут натуральний камінь, матовий золотий тон, відмінний стан. Маркувань не бачу, але дуже якісна річ. Стан хороший. Це браслетик. Дуже ефектний. Ага, тут десь, напевно, була загублена така вставочка, тому тут змінено. Ні, я помиляюсь, тут, бачите, почергово тут є і тут така. Значить, все на місці, все правильно. Ось такий дуже красивий, ефектний браслет. Просто неймовірний. Так, сережечки переставимо. Так, наступний у нас такого сірого кольору. Так, тут теж якісь такі прикраси в таких же ж тонах. Багато ланцюжків, попробуємо розплутати. Угу.
Ага, ось так. Ось так. Угу. На, від фірми е, Лофт. Від фірми Лофт. Скляні тут вставочки такі гарного такого салатового тону і дуже багато різних ланцюжків, срібних, в золотому тоні, з різними кришталиками, скляними, голубими, салатовими, зеленими. Це ж просто чудова, неймовірна прикраса. Дуже якісна, красива, в чудовому стані. Краса. Так, великий чорний пакетик. Що у нас тут? Так, тут бачу теж велике намисто таке. В салатовому такому тоні. На ланцюжку в золотому. Так, конектора. Маркувань не бачу. Такі намистини салатові, такі селединові, швидше такого тону. І перлинки штучні, дуже гарне поєднання. Все в відмінному стані. Чудовому. Немає ні подряпин, ніяких сколів. Ось така пишна краса. Пишна краса. Так, ось такий сіренький пакетик візьмемо.
Так, що у нас тут цікаво? Так, тут у нас теж на ланцюжку намисто. Ось таке. В срібному тоні, два рядочки, ніжне, з такими салатовими металевими підвісочками, покритими емаллю, скляними і металевими кришталиками. Дуже ніжне, гарне. Ніжне, красиве. В відмінному стані. Знову у нас буйство, багатство кольору і краси. Чорний ще є пакетик у нас. Так, а в чорному у нас теж зелена краса. Тут у нас ланцюжок в бронзовому тоні. Ой, і тут ось така у нас зелена, насичена краса. Дуже гарно вони лежать, протерти треба, звичайно, на ось таких ланцюжках. Дуже приємні на дотик. Ось таке. Так, ось такі біленькі з крапинками пакетик. Ще одна, бачу, краса до нас виходить. Теж цікаве, довге нам таке на ланцюжку з замочком, в відмінному стані. І тут ось такі вставочки, теж треба протерти, помити, з емаллю двосторонні, голубі і зелені. Красиво. І світліші ще. Все у відмінному стані. Довге-довге. Така асиметрія. Гарна емаль.
В чудовому стані. Такий світло-жовтий пакетик. Так, тут у нас щось таке. Теж кольє таке. Є маркування. А, так, зараз подивимося ближче. Трек Лин. Чи Трейсі Лин. З двома Н. Фірми такої не знаю, але раз фірмове, значить, повинно бути якісне. Так, ось такий ланцюжок міцний в темному тоні металу. І тут ось такі великі ланки такого ланцюга. Срібний, сірий і такий зелено-сірий. Теж дуже ефектне, цікаве кольє. Ось таке. Хм. Ще один пакетик у нас залишився, ось такий голубенький. Що в нас тут цікаво? Ось, теж якась гарна прикраса. Так, ось така. Так, ось такі, така підвіска, це пластик. Теж, ви бачите, в зелено-чорних таких тонах. Такі колечка. Ланцюжок довгий в срібному тоні, довгий, напевно, сантиметрів дев'яносто, може й метр. Маркувань немає. Все у відмінному стані. Така річ. Ну, ось такий був великий лот. З цієї частини хотіла би відмітити ось ці два браслети. Неймовірно красиві і якісні.
Дуже багато гарних намист і довгих, і з бісеру. І ось це таке цікаве кольє. Це підвісочка. Це намисто таке ефектне. Ціла гора зеленої краси. Дякую вам за увагу. На цьому розпаковка цього лоту, цієї посилочки закінчена. Напишіть вашу думку про неї. І до зустрічі на моєму каналі на наступній розпаковці. Всього найкращого!